Так, всім привіт. Так, акація розцвіла. А не проїдеш і трактором. А як комбайном їхати, я взагалі не знаю. Їду культивувати. Надо трохи помогти. Ну, дорога це ж. Було там село колись. Дорога була хоч котися. Зараз не осталося ні одної хати. Навіть і стін не осталося. Воно давнє село. Ну, років 20 назад там ще жили пару чоловік. А вже нема нікого. Зараз будемо водосховище переїжджати, те, що висохло, покажу стану. Проїжджаю нашу кукурузу. Росте не по дням, а по часам. Завтра буду бризкати. Тут поле і ось слідуюче. Ну, тут три куска всього. Зараз з гори спускаюсь до водосховища. Соняшник пішов падалишній. Ну так, зійшла гарно. Завтра буду бризкати точно. Став на мосту. Давно тут і не був, навіть води трохи набралося. Оце капля в морі, те, що тут було. Це міст. Тут води було по оцю плиту. Тільки тут метрів 4 було глибини. Карасі ловилися круглі, такі червоні. Не видно тепер ні кінця, ні краю йому. Туди кілометрів 5 було. Туди теж до дамби кілометрів 5. Вербами заросло, не видно нічого.
Зовсім нічого не видно. Було де раніше рибу половить. Аж до того бугра вода була. Ну, тут не видно. Отуди до лісу було. Це страшне, звісно. Все була вода. Річка текла, потім зробили водосховище. Отак вода пішла. Хащі. Це все його трохи води додавало, а то сухо було зовсім. Ось яка висота греблі. Сиділи отут наверху, отуди закидали, рибу ловили. Ну, це ж таке. Приїхав ще один трактор з таким культиватором. Зараз ми двома дамо. В опоті. Стоять ззаді райборінки, скручені докупи. Ну, не зовсім сплошним. А там дві і тут дві з половиною, мабуть. Зараз щось треба підрегулювати йому. Після дисків осталися такі бур'янці, пропускають їх. Ось осталась полоска недокультивірована. Заїхав він <clears throat> з обичним культиватором і не забирає він весь бур'ян. Проходить між лапами. То цей не оставляє. Тут лапи жорсткі. <clears throat> Ось де він проїхав. То весь бур'ян витягнутий. Весь зверху.
Ще там полосочка осталась. Ну, де закультивіровано, йде зелена осталась полоска. Настоящий європак. Зарудка попала тарахтить. Ну, аби трохи ширший. Таке 2 метри малувато. Ну, зато быстро. Так, доробляю тут і ще вроде би як три грядки.
Конечно, земля сухуща. Пилюка така стоїть. Це страшно. Може ж, піде дощ. Що, докультивірували ми, сіємо. Такий новенький трактор. Така скорость. Ну, я не люблю быстро сіяти. Нравится. Одне погано, кондиціонера нема. І кун трохи мішає. То привозили в ньому зерно. Пилюга страшна стоїть. Вон виложили мішки, вдруг не хватить. Ну, бур'яна не видно, щоб оставався.